Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на тему «В Україні зростають комунальні тарифи, скільки ж доведеться платити?». Нагадаю, що за рік, за даними Держстату, платіжка комунальна виросла на дванадцять і сім відсотків, попри обіцянки Зеленського та нашої влади, що на час війни не будуть зростати комунальні послуги. Тож чого чекати українцям, скільки ми будемо ще платити в цьому році за комунальні послуги, електроенергію, газ, водопостачання, що буде з субсидіями та коли ж і як припинити свавілля влади. Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це експерт з соціальних питань Андрій Павловський. Доброго дня.
Вітаю вас і наших глядачів. Вітаю.
Да, пане Андрію, от дивіться, Держстат каже, що за рік виросла у нас платіжка на дванадцять і сім відсотків от під час війни, хоча нам обіцяли, що цього не будуть. Нагадаю, що у нас дорожчала електроенергія неодноразово. От коли чекати чергового подорожчання тарифів і на що вони можуть зрости? Електроенергія, водопостачання, а можливо і теплопостачання?
Дійсно, це гостре соціальне питання, тим більше під час війни, коли багато людей втратили роботу, коли в країні більше п'яти мільйонів внутрішніх переселенців, у яких головна проблема – знайти дах над головою, засоби до існування, роботу, проблеми з роботи. В цей час, на жаль, енергомонополісти продовжують, незважаючи ні на що, підвищувати тарифи. І ось за офіційними даними Державної служби статистики, тільки за минулий рік майже на тринадцять відсотків було підвищено комунальні тарифи. Але ж вони на цьому не зупиняються, намагаються енергопостачальники і далі підвищувати тарифи. Зараз відомо про заявку на підвищення тарифів на воду від різних водоканалів. В середньому вони просять для населення підвищити тарифи на п'ятнадцять, двадцять, а найбільш нахабні навіть на тридцять відсотків хочуть підвищити тарифи за користування водою, причому і холодною, і гарячою, за водовідведення як таке. Зрозуміло, що це погіршить соціальний стан більшості українців, купівельну спроможність, і так без того, яка впала, вона буде падати ще далі. І, до речі, нещодавно той же, та ж Державна служба статистики опублікувала дані, де майже шістдесят відсотків в середньому середньостатистична українська родина витрачає на харчування і на комунальні послуги, на інше там, на транспортні послуги йде, на освіту дітей і так далі. Тобто на якісь культурні потреби, духовні у людей вже грошей в більшості українських родин не вистачає. І в двадцять третьому році найбільша складова підвищення була це одноразове підняття майже вдвічі цін на електроенергію. І підвищили з гривні шістдесят чотири копійки на дві гривні шістдесят чотири копійки влітку двадцять третього року, і досі такий тариф на електроенергію, незалежно від того, скільки ви цієї електроенергії спожили, дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат, так і воно і залишається і надалі. Єдине, що, що тримається з початку війни, ціна на газ, це сім гривень дев'яносто шість копійок за куб газу, і поки що вона незмінна. Були незмінні ціни на водопостачання, але ж ви бачите, що водоканали, чи там хто стоїть, олігархи за цими приватними, вже більшість з них приватних водоканалів, комунальних, вони добиваються, щоб підвищили тарифи на водопостачання. Зросли тарифи на благоустрій, на прибирання території десь в середньому на чотири-п'ять відсотків. На інші комунальні послуги, на вивоз, на вивоз сміття десь на п'ять-сім відсотків в середньому по Україні зросли тарифи і так далі. Тобто ми бачимо, що, на жаль, незважаючи на війну, скрутну економічну ситуацію для більшості українських родин, влада взяла курс, щоб зняти ті обмеження на підвищення цін, які були на початку війни, і далі їх підвищувати. І мова йде, що от по закінченні цього опалювального сезону, в кінці цієї весни чи на початку літа будуть під знову підвищені комунальні тарифи саме для населення.
А що будуть підвищувати? Знову електроенергію?
Ну, знову йде мова, щоб підвищувати ціни на електроенергію, за інші комунальні послуги, на вивоз того ж сміття, на благоустрій, на водопостачання і так далі. От.
Тобто за рік ми не...
Зараз вони не наважуються, це поки опалювальний сезон, а Коли він закінчиться, то на початку літа можуть наважитись знову різко, як зробили минулого року з електроенергією, коли вдвічі підняли тарифи на електрику.
Ну, це просто знущання, якщо рахувати те, що у людей не вистачає коштів, вони ледве зводять кінці з кінцями, особливо пенсіонери, внутрішні переселенці, яким, до речі, скасували виплати. От до чого можуть призвести таке рішення, якщо влада знову наважиться на такий крок? Невже вони не розуміють?
До речі, дійсно, якщо подивитись статистику, то ми побачимо, що в цьому опалювальному сезоні рівно на один мільйон громадян внутрішніх переселенців отримують відповідні виплати. Вони і так були мізерні, дві тисячі гривень на переселенця дорослого, по три тисячі гривень на інваліда і на дитину. І то мільйон наших громадян чиновники позбавили права отримувати таку допомогу. Яке майбутнє виживання цих людей, як видно, чиновників мало турбує.
Ну, от чергові підвищення тарифів до чого можуть призвести, особливо, я ж кажу, якщо торкатися соціально незахищених у нас верств населення, пенсіонерів, переселенців там і малозабезпечених, і урахування тим, що і так зараз люди на межі виживання, і от якщо порахувати, наскільки ми вже за час війни стали платити більше, да, за комунальні послуги, адже нам обіцяли, що підвищень не буде.
Ну, в середньому, якщо брати з початку війни, відсотків на двадцять ми вже більше платимо, чим було до, до війни. І зверніть увагу, що дійсно для більшості людей, а таких мільйони, постане питання, постане вибір, що платити, оплачувати харчування своїх дітей, їхню освіту, чи віддавати останні копійки за комунальні послуги. Як зараз багато пенсіонерів так і робить, віддають останні з пенсії на комунальні послуги, потім не вистачає грошей на молоко, на хліб, на воду, щоб дотягнути до кінця місяця за ті мізерні виплати, які ми там називаємо пенсіями, наприклад. От це дійсно, це дійсно проблема, і вона ще більш гостро постане, якщо влада наважиться і далі підвищувати комунальні тарифи, буде зростати заборгованість населення за надані житло-комунальні послуги. Вона і так вже критична і величезна за своїми обсягами. Деякі експерти називають суму за сто п'ятдесят мільярдів гривень заборгованість в цілому за всі енергоресурси, за послуги і так далі.
Ну, це треба уточнювати ще, бо з різних джерел різні суми називають, але в будь-якому випадку там величезні суми, які скоро будуть співставні, мабуть, з нашим державним бюджетом на рік, ці суми цієї заборгованості, якщо далі буде так продовжуватись. Тобто чиновники не розуміють, чим далі вони підвищують ціни, тим далі зростає заборгованість населення, тим далі падає купівельна спроможність і економічна ситуація для більшості українських родин, що залишається в Україні, вона просто, просто погіршується і далі кінця і краю, на жаль, поки що не видно. І зараз ще одна проблема виникла. От та ж Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг, ен ка ер е ка пе, скорочена. От в цю комісію за минулий рік майже тринадцять тисяч скарг поступило від людей про те, що їх дурять нахабно от енергопостачальні компанії за ту ж електрику. Приходять чомусь від них платіжки більше, ніж люди знімають зі, зі, зі своїх лічильників. Люди заповнюють квитанції, ці платіжки по даним своїх лічильників, а ті монополісти рахують по якимось своїм там нікому невідомим формулам, довоєнним там розрахунки по споживанню. Хоча більшість людей скаржиться на те, що там їхнє житло зруйновано, чи вони вже давно виїхали з того житла, тому що воно е, біля зони активних бойових дій, чи там в житлі люди поїхали за кордон, ніхто вже там декілька років не проживає, споживання електроенергії, води, там інших комунальних послуг нема, а квитанції приходять, нібито люди споживають, ну, на довоєнному рівні ці послуги. То просто відбувається відверте нахабне шахрайство з боку енергопостачальних компаній, ЖЕКів і так далі. І люди потім, от тисячі звернень, я казав, цю комісію ен ка ер е ка пе, майже тринадцять тисяч за минулий рік, вже з початку цього року майже півтори тисячі скарг на от так от, на те, що шахрайські їх обраховують, обманюють ці енергопостачальні компанії. Мало того, що підвищують тарифи, так ще нахабно дурять людей і пишуть в платіжки завищені суми, ніж воно є насправді, ніж показують лічильники. І багато людей вже не тільки скаржаться, а й подають до суду на ці енергокомпанії і так далі. Ну, судова справи, ви ж розумієте, можуть роками бути. А оці ж енергокомпанії, вони ж на цьому не, не зупиняються, Нарахують вам борг, оцей неіснуючий фіктивний фейковий борг, пару тисяч гривень, наприклад, за ту ж електроенергію. А якщо ви будете цей фіктивний борг відмовлятись покривати, виплачувати, то прийдуть електрики від оцього енергомонополіста, і як от в Києві від ДТЕКу, і просто переріжуть провода вам, і ви залишитесь, ваша родина, без електроенергії. Чи поставлять закупорку на труби, і ви не будете отримувати води, якщо вам буде такий фіктивний борг, нарахований від водоканалу, наприклад. І таких прикладів безліч, на жаль. Що просто знущання над людьми.
От що з цим робити?
Мало того, що підвищили тарифи, у людей нема роботи, нема доходу, так ще й відрізають від їх від надання відповідних послуг. То як хочеш, так і виживай. Виходить так.
Що з цим робити? Скажіть, куди звертатися, як захищати свої права, особливо тим громадянам, які у прифронтових територіях зараз у когось руйнований або е, там е, зазнав будинок руйнувань частково. От як їм відстояти свої права для того, щоб їм не нараховували такі суми, якщо людина не користується, да, цією послугою, наприклад?
Так ще ж знущання доходить до того, що людини, наприклад, зруйновано житло, і людина з цієї зони активних бойових дій виїхала, наприклад, на Закарпаття чи взагалі за кордон родина поїхала. А їм ці енергопостачальні компанії кажуть, а що для нас це не аргумент. Принесіть довідку від місцевих органів влади з цієї зони бойових дій, що ваше житло дійсно зруйновано. От буде така довідка, ще там купа справок, довідок там і так далі. Тоді ми вам не будемо нараховувати по довоєнному обсягам споживання за, за надані послуги. А не принесете цю довідку, будете, будемо далі вам нараховувати цей фіктивний борг. Так само тим людям, які поїхали, наприклад, за кордон і два роки не живуть, наприклад, в своїй квартирі. А їм кажуть енергопостачальні, а мало що ви там не споживаєте, не живете. Ви сходіть в найближче відділення там цієї постачальної організації, напишіть заяву, щоб вам прийшли, відключили електрику, там, постачання води і так далі. От тільки після цього ми не будемо вам нараховувати по середньому споживанню те, що там було в довоєнний період. Ну, це просто вже якось не по-людськи. Тим більше зверніть увагу, що на початку, з самого початку війни і президент підписав відповідний указ, і уряд прийняв постанову, і відповідні зміни в законодавство Верховна Рада при...
е, прийняла, що забороняли нараховувати пеню, борги оці фіктивні на людей за комунальні послуги, забороняли відключати людей за наявність навіть справжніх там боргів за комуналку, враховуючи цей воєнний період. Але поступово, потихеньку і уряд, а потім за урядом і Верховна Рада внесла відповідні зміни, повідміняли попередні заборони. І тепер знову енергомонополісти мають право і нараховувати ці фіктивні борги. І якщо вони там перевищать пару тисяч гривень, то можуть вас і відключити від надання цих послуг і так далі. Тобто війна ще не закінчилася, а в житло-комунальній сфері все повернули на довоєнний період, нібито і не було цієї війни.
Ну, тобто суспільство має обурюватися, підіймати це питання в площині.
Ну, безумовно, повинна бути якась реакція суспільства, якщо люди будуть і далі терпіти, зціпивши зуби, якось сподіватися, що воно минеться, ну воно ж не минеться. То борги продовжують накопичуватись, навіть якщо вас не, на, не відключать. Потім закінчиться війна. І до вас прийдуть з цих компаній, які вибивають борги, да, колектори, і скажуть, а ви нам таку величезну суму такому обленерго чи облгазу винні за час війни. Не, не, не віддасте, ми вас відключимо від послуг. Не зможете навіть після цього заплатити. Ми вас просто подамо до суду і викинемо на вулицю вашу родину, заберемо ваше майно, ваше житло і так далі. Тим більше, що е, слуги народу поприймали перед війною такі зміни до цивільного адміністративного кодексу, які дозволяють просто виселяти за борги комунально людей на вулицю, незважаючи ні на що.
Так може це і розраховано на такий сценарій, що люди зараз не можуть сплачувати через те, що вони в зоні бойових дій, немає роботи, немає в них достатку, щоб сплатити за комунальні послуги. Тобто і таким чином просто потім у них будуть забирати житло, якщо вони не зможуть заплатити. А пенсіонери просто...
Ну, я не знаю, на що розраховували ці, на що розраховують ці монополісти. Ну, просто от таке нелюдське відношення до людей, які вже постраждали до війни, до внутрішніх переселенців, до багатодітних, малозабезпечених родин, в яких поки що немає відповідних доходів, щоб там погасити ці борги. Ну, можна спробувати їм порадити, якщо борги дійсні, справжні, неефективно нараховані, як я от розказував попередньо, то треба йти в відповідні контори, житлові, енергопостачальні, вимагати реструктуризацію. Хай зроблять, напишуть договір про реструктуризацію цього боргу хоча б на декілька років, щоб не поступово всю велику суму заборгованості віддавати, а розбити її хоча б там на декілька років, там спробувати їх віддавати. Чи, наприклад, підписати договір, що ви будете віддавати цю заборгованість після воєнний період, по закінченні воєнного стану і так далі. Тобто треба намагатись захищати свої, свої інтереси, інтереси своєї родини, інакше дійсно після війни можуть і такі прикрі випадки бути, що родини будуть виселяти з квартир, забирати майно. Тим більше ж там же ж такі обмеження, як на аліменти ввели на тих, хто має заборгованість комунальну, що таких, як на аліментщиків зараз, що е, будуть забирати автомобілі на штрафплощадку, забороняти їм користуватися, забороняти виїжджати за кордон. І зараз проблематично за кордон виїхати, а то взагалі буде неможливо. І, ну, і багато таких ще інших. Будуть блокувати банківські рахунки. Чи якщо у вас на банківській картці зарплатні щось є, то е, зараз навіть не, не потрібна ваша присутність в суді. До вас е, подають е, скаргу енергопостачальна компанія, суддя має право по таким от е, справам комунальних боргів не розглядати цю справу в судовому розгляді, в такому поточному ріш... режимі виписувати рішення. Суддя виписує рішення, за цим рішенням виконавча служба йде до банку, і банк примусово з вашої картки залишки коштів в цей, за, за рахунок цього боргу просто списує і все. Ви навіть знати про це не будете, а дізнаєтесь, коли вам прийде повідомлення, що з вашої картки списали гроші за нібито комунальні борги.
Ну, такими драконовськими методами треба тільки обурюватися, підіймати суспільство і вимагати від влади, щоб е, вона е, чинила по Конституції України і не порушувала її. В мене ще
Ну, на, на жаль, недобросовісні оці монополісти, енергопостачальники користуються такою складною ситуацією в країні, війною, да, що люди розуміють, що, що почнеш там якось масово обурюватись, протестувати, то це ж типу на руку зовнішньому агресору буде, да? Будуть казати, да ви ж там дестабілізуєте ситуацію на користь росіян і так далі, і так далі. Тому люди в такому безвихідному стані, з одного боку, вони люблять Україну, є патріотами своєї держави, не хочуть протестувати, щоб це не якось не посилювало ворога. А от недобросовісні постачальники на Зі свого боку на зустріч людям не йдуть, вимагають будь-що, віддай останню копійку, і виходить от така, на жаль, драматична ситуація, трагічна.
І е, наостанок, бо час ефіру підходить до завершення, хотіла б у вас дізнатися, чи вистачить на всіх субсидій і чи не плануються зміни у субсидуванні на осінньо-зимовий період?
Ну, дивіться, влада так же, як і скорочує, робить все, щоб пільгові категорії пенсіонерів скоротити, да? Там знизити списки один, номер два, хто працює на, на шкідливих виробництвах, скорочують весь час перелік професій і так далі, продовжують. Так само і роблять з тими, хто отримує відповідні пільги чи субсидії на оплату житло-комунальних послуг. Умови отримання з кожним роком цих, цих субсидій стають ще більш складними, жорсткими. І навпаки, здавалось би, в таких умовах повинна зростати кількість людей, що отримують від держави відповідну допомогу, субсидії на житло-комунальні послуги. А воно навпаки, з кожним роком кількість тих людей, що їх отримують, скорочується із-за того, що чиновники штучно ускладнюють умови, роблять більш жорсткими їх. Тому, як, якщо скорочувати фінансування і під це скорочувати кількість отримувачів цієї допомоги, то може і цих грошей вистачити. Просто буде, це відбудеться за рахунок скорочення самих субсидіантів, тих, хто отримує субсидії. Да, да і все, і таким чином вирішать цю, цю проблему. Ну і е, якщо казати на правду, то уряд сформував на цей рік таким чином держбюджет, що зрозуміло, що все, що надходить в державну казну, надходить в вигляді податків, зборів, там, акцизів, воно йде на питання оборони, а все, що ми сподіваємося отримати за рахунок зовнішніх запозичень, все це йде на виплату соціальних програм, в тому числі і пенсій, субсидій і так далі. От ті ж американці зараз затримують нам відповідну допомогу, Конгрес це ніяк не проголосує. Відповідним чином, та ж пані Стефанішина, віце-прем'єрка, казала, що під кінець року стає під загрозою вчасна виплата пенсій, субсидій і так далі, тому що немає відповідного обсягу зовнішньої допомоги. Добре, що зараз щось Європейський Союз там підкинув пару мільярдів євро, хоча там міністр фінансів Марченко казав, що в Україні мінімум для того, щоб виплачувати всі соціальні програми, і держава нормально функціонувала, бюджетники отримували зарплату, треба, щоб ця зовнішня допомога була не менше п'яти мільярдів євро щомісячно, а ми отримали один чи два.
Зрозуміло, що це, цього не вистачає.
От що нам робити? Як боротися з монополістами? Можливо, зараз олігархи мають допомагати нашій Україні під час війни, не тягнути з людей останні кошти, а навпаки вкладати в українську економіку і допомагати нам е- вистояти у цій кровавій і жорстокій війні.
Ну, олігархи поповнюють батальйон Монако, живуть на, на курортах вже давно, з початку війни втікли ще до початку її. І себе добре вони, їхні родини почуваються. А тут Україна для них тільки як територія для заробітку. Ну, вони її навіть як свою батьківщину не розглядають, і своє майбутнє, і майбутнє дітей, на жаль, ніяк не пов'язують саме з Україною. Тому і допомоги від них замало надходить. Прості люди донатять на допомогу Збройним силам останні копійки з пенсії чи з невеличких заробітків віддають. А ці ж мільярдери, де ви чули, щоб вони там, ну, ну крім деяких, там, щоб вони там перерахували декілька мільярдів, навіть не доларів, гривень там на допомогу Збройним силам чи на виплату допомогу соціальних якихось програм. Про це щось не дуже багато у нас в пресі ви дізнаєтесь. Єдине, що держава повинна була зробити, хай вони навіть не допомагають. Треба встановити справедливе оподаткування. Оцим мав би займатися той же Гетманцев навпаки. Не душити додатковими новими податками і перевірками малий і середній бізнес, а встановити справедливе оподаткування саме на великий капітал. Ті, що користуються офшорними схемами. А для чому вони користуються офшорами, цими чорними офшорними дірами? Щоб не сплачувати податки. Вони так делікатно називаються оптимізація оподаткування, використання офшорних схем. В результаті держава недоотримує мільярди доларів в державну казну, і при цьому чиновники, урядовці нічого не роблять, щоб ті ж офшори позакривати ті чорні дири, куди витікають мільярди. А в це думають, як з пересічених громадян, чи там військовий збор підвищити, чи там оподаткування ФОПів зробити більшим і так далі. Отакі пропозиції, у таких як Гетманцев. От на це треба звернути увагу. Зверніть увагу, ми йдемо до Європейського Союзу, а там десь на вісімдесят відсотків країн, які є членами Європейського Союзу, мають так званий податок прогресивну шкалу оподаткування. Суть якої в тому, чим більше твої доходи, тим більше ти на суспільні потреби сплачуєш податок. І там є діючі податки на предмети розкоші і так далі. На на палаци, на розкішну нерухомість і так далі. А у нас чомусь ці податки не проживаються. Ні прогресивна шкала оподаткування, ні, нема, нема нормального діючого, щоб дійсно діяв закон на, на розкіш. Де це все? Чому цим уряд не займається? Тим більше зараз це можна було зробити би під час війни. І там...
Дякую, пане Андрію. Так, дякую.
Да, да, будь ласка.
На жаль, час нашої програми добігає кінця. Думаю, що вони цього не роблять, тому що е, вони ж не можуть самі на себе обкладати податками і ділитися з країною, краще останні кошти виймати з кишень українців. Я сподіваюся, що все ж таки, да.
На жаль, скоріш за все, це так і є.
Я сподіваюся, що все ж таки європейські партнери примусять наш уряд огидний, який знущається над населенням, зробити все ж таки крок назустріч до людей, що ми переможемо у війні, і люди зроблять висновки і оберуть до влади.
І, Катерина, одне речення. От наші чиновники, урядовці чомусь весь час, коли ми кажемо про інтеграцію, згадують торгівельні, технічні стандарти, а про європейські соціальні стандарти і традиції забувають. Ми ратифікували ще на початку двохтисячних років Європейську соціальну хартію, яку виконали всього на двадцять п'ять відсотків. Ну, от це промовисто, яким стандартам і чому надають перевагу чиновники.
Тому я думаю, що наше суспільство має це усвідомити, не мовчати, обурюватися, захищати себе. Це була програма «Про актуальне». Я ведуча журналіст Катерина Красовська. З нами був експерт соціальних питань Андрій Павловський. Виходили на першому волонтерському. Підписуйтесь на наш канал. Гарного нам всім дня і перемоги!
Тримаємо.